В Україні тепло змінюється на похолодання. двадцять п'ятого вересня атмосферний фронт зсунеться на південь країни, принесе невеликі дощі та поривчастий вітер у центрі, на сході та півдні. На півночі, значній частині заходу та другої половини дня в центрі очікується суха погода. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів, на півдні – плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Нічна температура викликає особливу увагу. Вже у ніч проти двадцять шостого вересня на заході та півночі можливі заморозки на поверхні ґрунту, а потім вони поступово поширяться на центр і схід. Через це може постраждати городина, квіти та листя дерев, тож варто вжити заходів захисту рослин. Четвер на Полтавщині розпочнеться із похмурої погоди, проте зранку небо проясниться і надалі пануватиме ясна погода. Вночі можливий невеликий дощ, а вдень опадів не передбачається. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс п'ятнадцять градусів. Після опівночі опуститься до плюс восьми. У Кременчуці від ранку й до вечора небо буде ясним. Навіть попри прохолоду, сонце щедро даруватиме нам свої теплі промені. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс шістнадцяти, вночі очікується дев'ять градусів тепла. У Горішніх Плавнях двадцять п'ятого вересня очікується суха, відносно тепла та ясна погода, хоча зранку небо ще затягнуть хмари. Плюс шістнадцять градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше, плюс дев'ять. Вітер північного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять п'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.